Урагани – це справжні сили природи, які можуть вразити своєю силою та руйнівною енергією. Сьогодні ми зануримося у світ цих стихійних гігантів і розглянемо найбільші з них. Ви на каналі Імпульс відкриттів, і ми починаємо.
The full brunt of the hurricane hit full on.
Почнемо з урагану Ігор, що вирував у дві тисячі десятому році.
Roads like this one in Beauvoir.
Його діаметр становив близько одна тисяча триста тридцять п'ять кілометрів. Цей потужний ураган четвертої категорії не залишив байдужим нікого. Ураган Ігор сформувався над Африкою восьмого вересня дві тисячі десятого року в затоці Гвінейської ділянки Атлантичного океану. Він рухався на північний захід, охопивши частину Карибського басейну та врешті-решт досяг берегів Сполучених Штатів. Пік урагану Ігор відзначився, коли він вперше торкнувся суходолу чотирнадцятого вересня дві тисячі десятого року, призводячи до значних дощів та потопів в північно-східних штатах США. Ураган Ігор втратив свою силу над внутрішніми районами північно-східного узбережжя США двадцять першого вересня дві тисячі десятого року. Він призвів до евакуації більше ніж сто тисяч людей та до загибелі понад п'ятдесяти осіб. Понад п'ятнадцять тисяч людей стали безпритульними через зруйновані будинки та затоплені райони. Загальні збитки від урагану Ігор оцінюються більше ніж як десять мільярдів доларів США. На четвертому місці ураган Лілі з діаметром близько одна тисяча триста сорок п'ять кілометрів. Цей сильний ураган третьої категорії вражав своєю швидкістю вітру, досягаючи двісті дев'яносто сім цілих сім десятих кілометра за годину. Ураган Лілі сформувався в північній частині Атлантичного океану чотирнадцятого жовтня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року. Він рухався на північний захід, охоплюючи території Карибських та Багамських островів, а потім вдарив по узбережжю Сполучених Штатів. Пік Лілі відзначається під час його вторгнення на територію південно-східних штатів США дев'ятнадцятого жовтня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року. Після досягнення суходолу тридцятого жовтня ураган Лілі швидко втратив свою інтенсивність. Він призвів до евакуації понад триста тисяч людей та до загибелі понад шістдесяти осіб. Понад двадцять п'ять тисяч людей потребували невідкладної медичної допомоги. Загальні збитки від урагану Лілі становили близько шести мільярдів доларів США. На третьому місці ураган Сенді, що приніс руйнівні наслідки у дві тисячі дванадцятому році. Його діаметр сягав близько одна тисяча триста вісімдесят кілометрів. І хоча це був ураган третьої категорії, він залишив позаду значні пошкодження. Ураган Сенді сформувався в Карибському морі двадцять другого жовтня дві тисячі дванадцятого року. Він рухався на північ за берегами Флориди та впав на суходіл в районі Нью-Джерсі. Пік Сенді відзначився при наближенні до узбережжя США двадцять дев'ятого жовтня дві тисячі дванадцятого року. тридцять першого жовтня ураган Сенді послабився, рухаючись вглиб материка та стаючи екстракостальним циклоном.
Він призвів до евакуації понад шістсот п'ятдесят тисяч людей та до загибелі понад двісті тридцять осіб, пошкодження нафтових споруд та електростанцій, що призвело до масштабного відключення електропостачання. Загальні збитки від урагану Сенді становили близько шістдесят вісім мільярдів доларів США. На другому місці ураган Ольга з діаметром близько тисяча п'ятсот дев'яносто п'ять кілометрів. Це ураган першої категорії з максимальною швидкістю вітру сто сорок кілометрів за годину. Ураган Ольга сформувався в Карибському морі двадцять четвертого листопада дві тисячі першого року. Він рухався на захід, впливаючи на Кубу та південно-східні штати США. Пік Ольги відзначився, коли ураган досяг західного узбережжя Флориди та південних штатів двадцять сьомого листопада дві тисячі першого року. шостого грудня після взаємодії з суходолом ураган Ольга швидко призупинив свою інтенсивність. Він призвів до евакуації понад чотириста п'ятдесят тисяч людей та до загибелі понад п'ятдесяти осіб. Затоплення та зсуви ґрунту стали причиною серйозних руйнувань на дорогах та інфраструктурі. Загальні збитки від урагану Ольга становили більше як п'ять мільярдів доларів США. На першому місці беззаперечний лідер тайфун Тіп, що був класифікований як супертайфун п'ятої категорії. Його діаметр вражає неймовірні дві тисячі двісті двадцять кілометрів. Тайфун Тіп сформувався в західній частині Тихого океану недалеко від Філіппін четвертого жовтня тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року. Він рухався на північ за широтами і потрапив на західне узбережжя Тайваню та подалі на північ вздовж узбережжя Китаю. Пік тайфуну Тіп відзначився в західній частині Тихого океану, коли він досягнув своєї максимальної сили та інтенсивності дванадцятого жовтня тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року. дев'ятнадцятого жовтня, після того як тайфун Тіп впав на південний схід Китаю, він втратив свою інтенсивність. Цей гігант призвів до евакуації понад двох мільйонів людей та загибелі понад шести тисяч осіб. Затоплення та сходи ґрунту також викликали масштабні руйнування в регіоні. Загальні збитки від тайфуну Тіп становили більше як десять мільярдів доларів США. Це був захоплюючий огляд найбільших ураганів за їхнім діаметром. Пам'ятайте про необхідність завжди бути підготовленим до природних катаклізмів та дбайливо відноситись до нашої неймовірної природи. Діліться враженнями в коментарях, а також ставте вподобайку та підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити нові захоплюючі відео. Дякую за перегляд, до зустрічі у наступних випусках.